Сьома година, і сьогодні щомісячний наш вебінар з новинами від компанії, і нам є що розказати сьогодні. І так, по-перше, що у нас відбувалося? Ну, я можу сказати вам, що у нас чекає дуже важлива для нас подія, тому що супервайзер – це дуже важливий рівень для кожного дистриб'ютора, і коли він починає свою кар'єрну сходинку, то супервайзер – це дуже-дуже важливо, тому що людина вчиться стати супервайзером, а потім починає вчити інших стати супервайзером. І це дуже важливо зараз сьогодні, тому що ви знаєте, що компанія змінила кваліфікацію і зробила 10 кредитних коробок. Це вистачає для того, щоб стати супервайзером. І нам треба скористатися цією можливістю. І зараз у нас є кваліфікація, вона почалася в вересні, але не хвилюйтесь, тому що кваліфікацію можна зробити за один місяць. Цілком можна зробити. У нас є ще частина жовтня, в нас є листопад і у нас є грудень. Тому кожна людина, яка стане супервайзером та зробить 25 кредитних коробок, та заспонсорувати 3 нових асистентів супервайзера за цей період, тобто у вас буде загальна нового бізнесу 25 кредитних коробок. 10 ви робите як супервайзер і 15 як додатковий нового бізнесу, і ви відправляєтесь на нашу подію, яка буде, ми сподіваємося, що наступний час це буде взимку. Скоріш за все, це буде листопад, коли ми дістанемо всіх кваліфікантів і зробимо цю кваліфікацію. У нас буде така поїздка, де ми будемо зробити спеціальне навчання, як далі прискорити свій старт через супервайзера і потім як далі досягти успіху. Тобто це буде величезна подія. Ви знаєте, що багато людей вже були влітку, у нас була літня сесія цієї програми, і ця програма також відкрита для будь-кого. Тобто всі наші підприємці можуть зробити кваліфікацію, попасти так само на цю програму Supervisor Plus і бути зі своїми партнерами. Ну, тому ця нова програма Supervisor, головна мета якої – розвиток нового бізнесу та зростання нових супервайзерів. Це головна мета. І в цьому ми допоможемо супервайзерам, і ваші лідери, ваші спонсори також зроблять все можливе, щоб ви після того, як станете супервайзером, щоб ви дуже швидко стали менеджерами.
Ну, це головне, що нас чекає з таких серйозних подій, де буде відбуватися подорож. Але в нас є дуже важливі події, які називаються регіональні зустрічі. Остання регіональна зустріч пройшла в дуже теплому місці в Одесі, і вона пройшла дуже тепло. Ви знаєте, ми зустрілися з багатьма людьми, які починали цей бізнес. І в Одесі є дуже великий костяк людей, які, ну, я б сказав би так, робили таку класичну школу, які починали з клієнтів, вони мали дуже багато своїх клієнтів, вони вивчали продукцію. Михаїл Назаров зараз з Оленою Прокопенко перед вами на екрані. І ви знаєте, що Олена, вона як стільки енергії, але їй вже 75 років, і ми святкуємо її день народження якраз у той самий день, коли ми були в Одесі. І це неймовірно. Михаїл Назаров, він колись дізнався про цю можливість, про Forever від польського дистриб'ютора, і потім він розвиває цей бізнес в Одесі, і не тільки в Одесі, по всій Україні. І ми зустрілися разом, і була дуже-дуже тепла зустріч. І ви знаєте, що регіональні зустрічі – це зроблено спеціально для всіх підприємців, не тих, хто мешкає в Одесі, а для всіх підприємців з України, для того, щоб вони могли знайти своїх партнерів. У партнерів є список людей, лист знайомих, і можна їх запросити на цей самий день, коли компанія буде проводити. Тому що якщо у нас будуть виступати лідери, якщо ми будемо робити дегустацію продукції, якщо ми приїдемо від компанії представниками і зробимо таку міні-день успіху, ну це буде велика презентація, хоч вона буде не дуже тривалий час, вона буде там 1,5-2 години, ми намагаємось так зробити, щоб не перезавантажити наших новачків. Але це буде такий потужний поштовх для того, щоб людина зацікавилась бізнес-можливістю Forever, новими продуктами, які для неї вона буде споживати через знайомство з компанією Forever. І це неймовірна можливість, тому не думайте, що цей день регіональна зустріч це тільки для існуючих партнерів, це для новачків. І друзі, ми дуже благаємо вас, щоб ви використовували, бо то є потужний інструмент, і наступні регіональні зустрічі, які будуть, треба використовувати в ваших цілях, бо то для вас є величезна така можливість. Ну, треба це робити. Ми раді наголосити, ну, таку формулу зростання, то ми спілкувалися з нашими лідерами, і для того, щоб ми зростали дійсно не повільно, нам треба робити 4 кредитні коробки. Це дуже важливо, тому що це є одна із необхідних деталей, які треба робити для того, щоб всі бонуси компанії, майже всі, ви змогли їх отримувати. І таким чином, новина для тих, хто будує бізнес Forever. В рамках перезавантаження ринку України ми запускаємо нову кваліфікацію для клубу 4 кредитних коробок, і тепер вона доступна кожному бажаючому. Що треба робити? Щомісяця виконувати активні 4 кредитні коробки, щомісяця спонсорувати мінімум одного нового асистента-супервайзера, і чим довше тримаєш темп, тим більше нагороди. Тому, які у нас нагороди? 3 місяці твоє ім'я пролунає на всю країну. Це буде публічне визнання, інтерв'ю і пост у соцмережах в компанії Forever Living Products. А через 6 місяців ти заряджаєш команду, і ми заряджаємо тебе. І у вас буде фірмовий павербанк з логотипом. Якщо 9 місяців, твій успіх, твій час, і ми даруємо настінний годинник з логотипом Forever. Але головний приз буде це збільшення обігу, це ваш зріст в компанії Forever, це більше грошей, це більше партнерів. І через рік ти будеш в елітному клубі, якщо ти зробиш 12 місяців. У нас буде неймовірний відпочинок якоїсь VIP локації України тільки для найкращих. І увага, якщо ви хочете приїхати удвох зі своїм партнером, дружиною або людиною, яка вам не байдужа, ви можете їх запросити, але вам треба спонсорувати два нових асистента-супервайзери, які будуть допомагати вам будувати свій бізнес, і одночасно ви можете запросити безкоштовно свого партнера на цю подію. Ну і далі у нас є такий клуб 4 кредитні коробки, про який ми зараз кажемо. Тобто це для всіх людей, хто робить 4 кредитні коробки у місяці, який був наперед тим, ну, наприклад, сьогодні у нас жовтень, якщо ви в вересні зробили 4 кредитні коробки, ви запрошені на спеціальний вебінар лідера, який буде розповідати про дуже важливі речі. І зараз наступний вебінар у нас буде проходити в листопаді місяці, і перед нами буде виступати Нарула Рагхав. Це індійський хлопець, який почав бізнес у 18 років. У 21 рік став старшим Eagle Manager, і його результати вражають. Він є триразовий Eagle Manager, він має 4 менеджери по фронту за крок до рівня Soaring Manager.
І кваліфікант програми Chairman Bonus 24-го і вже кваліфікований на перший рівень 25-го року. І так, він фронтовий партнер наймолодшого учасника GLT та номер 1 лідера ринку Forever India Крішни Арори. Ну, це для нас дуже цікаво, тому що Індія, так само як і інші країни, вони мають можливість будувати бізнес. Він може відрізнятися, але головне те, що бізнес будують люди і будують згідно принципів, які є в Forever. Тому нам буде дуже цікаво зрозуміти, чому і Рахав Нарула, і Кришна Арора такі успішні, і що нам треба зробити, щоб цей успіх прийшов до нас так само. Ну і ви вже знаєте, вже доступно, ми вже протестували, вже є. Дуже важлива частина нашого бізнесу є у нас такий набір, його номер 1585, який називається «Знайомство з Forever», який можна отримати, просто купити, але його можна вже отримати і стати асистентом супервайзера і отримати через оплату частинами. Що мається на увазі? Ви можете заплатити частину, наприклад, 1/4, і далі кожен місяць сплачувати за, ну, рівними частинами сплачувати за цей товар. Тобто, якщо ваш партнер вам каже: знаєш, мені дуже подобається, мені подобається продукція, мені подобається бізнес-можливість, але я не маю грошей, у вас є серйозний інструмент, щоб запропонувати йому взяти цей набор в кредит. Всі умови, всі решта умови остаються такими самі, але він може сплачувати частинами. Що потрібно для того, щоб технічно це можна було зробити? Людина, вона має зробити собі карточку. Ну, знаєте, карточка в приваті є майже у кожного. Якщо нема, то партнеру треба піти в банк і зробити собі карточку, стати, відкрити рахунок, і це безкоштовно, і отримати кредитну карту, і покласти туди якісь гроші. Тобто там мають бути якісь гроші, і також банк Приват робить так, що у нас у кожного є кредитна якась лінія, більш-менше. Ну, наприклад, якщо у вас буде 7 тисяч кредитного ліміту або більше, ви вже зможете оформити цю покупку. Тобто для того просто треба запросити менеджера, щоб він надав вам будь-який кредит. Ну, кредит, звичайно, буде більше, бо, ну, може 10, може 20 тисяч. Вам потрібно, мені здається, 7 тисяч, щоб ви могли отримати зробити цю покупку в кредит. Тобто вашому партнеру треба попередити. Перше, це мати кредитну карту в приваті, і друге, на цій карті має бути якийсь кредитний ліміт. Ось, це ідеальний старт для тих, хто хоче відкрити для себе світ Forever. В ньому зібрані найпопулярніші продукти компанії від легендарного гелю алоe вера до вітамінів, засобів гігієни та догляду за тілом. Ви отримаєте всі необхідне для повного знайомства з брендом та формування власного досвіду використання продукції. Це можливість відчути якість, ефективність та унікальність продукції Forever у зручному форматі та з вигідною системою оплати частинами. Це вже зараз і це є. Ну і давайте подивимось на наш календар подій, що вже відбулося і що вже буде відбуватися. І так, в жовтні місяці у нас був вебінар «Як подбати про дітей восени». Це вівторок о 19. Оксана давала презентацію, злітаючий менеджер Оксана Джур. 8.10 був ексклюзивний тренінг онлайн для кваліфікації 4 кредитні коробки за вересень від Жанет Гідофалві. Це угорський лідер. І 11-го у нас була регіональна зустріч в Одесі за участю генерального директора Олексія Ємельянова та топ-лідерів Forever Україна. В суботу о 12 годині у нас ця зустріч відбулася. Була дуже тепла атмосфера, і я дуже дякую всіх наших партнерів, клієнтів і лідерів, які були на цій зустрічі. 14.10 у нас був вже вебінар «Секрети сильної імунної системи восени», вівторок у 19 годин, злітаючий менеджер Оксана Джур. 15 вебінар «Робота онлайн в соціальних мережах» завдяки презентації старшого менеджера Кирила Степанова. Також у нас відбувся вебінар «Новини Forever», який триває зараз, ваш покорний слуга, генеральний директор Олексій Ємельянов. І 28-го буде вебінар «Осіннє відновлення шкіри» завдяки тому, що презентацію буде робити у 7 ввечері злітаючий менеджер Оксана Джур. Ну і напишіть, будь ласка, чи були корисні заходи від компанії цього місяця. Будь ласка, нам дуже цікаво від вас отримати зворотній зв'язок. Ну і далі у нас дуже цікава акція. Ага, ну і найближчим часом ми поділимося з вами планом подій наступного місяця. Це буде відбуватися у у листопаді. Ну і 20 і 24 жовтня ми раді повідомити вас про проведення кампанії «Ми сумуємо за вами». Ви знаєте, що ця акція регулярно проводиться нами, і вона спрямована на підтримку та розвиток вашого бізнесу разом із Forever. Для кого ця пропозиція? Ми робимо імейл-розсилку всім, хто приймає участь у цій акції. Тобто це не для всіх, це тільки для тих, хто отримає імейл. Перевірте вашу пошту, і це буде для тих людей, хто вже деякий час не бере продукцію. Тобто це нагадування того, що ті люди, які колись користувалися продукцією, зараз вони, може, мають якісь інші зацікавленості, бо вони трохи подзабули, то ми робимо так, що ми нагадуємо їм про те, що є спеціальна акція, він може отримати, ну, наприклад, зроби замовлення від 0,3 кредитної коробки, отримує подарунок ексклюзивну пасту Forever Bright. Це буде 20-24 жовтня. Тобто за цей період або до закінчення акційного товару, ну, я думаю, що в нас буде багато цього товару, кожен зі списку, хто робить замовлення на 0,3 кредитної коробки більше, отримує подарунок – зубну пасту Forever Bright. Що вам потрібно зробити? Перевірити свою пошту і обдзвонити та повідомити про цю чудову пропозицію своїм партнерам. Якщо ви дізнаєтесь, що ваш партнер може придбати, ну, зробити замовлення і отримати пасту Bright в подарунок, ви це можете нагадати йому і зробити так, щоб він розмістив, ну, ще раз, тобто ви не просто телефонуєте людині, а ви телефонуєте людині з тим, щоб дати якусь додаткову вартість вашому дзвінку. І це буде подарок, наша ексклюзивна паста Forever Bright. Тому це інструмент, який буде працювати і з лідерами, якщо вони будуть телефонувати своїм партнерам, а також всі люди, які будуть з цього списку, вони отримають, і хтось може зробить це замовлення і отримає подарунок. Ну і що ми з вами робимо, друзі? Нам треба єднатися з нашою командою, тому що якщо у нас є спільна команда, якщо у нас є партнери, якщо ми дійсно разом приходимо з клієнтами, з партнерами на День успіху, на наші регіональні зустрічі, не тільки онлайн це відбувається, а ще буде живе якесь спілкування, воно надає, ну, знаєте, чарівний подих Forever, який відбувається, коли дистриб'ютори заряджають один одного. Це дуже важливо, тому що вони діляться своїм успіхом. Ми бачимо цей успіх, який відбувається прямо зараз, коли людина з такими очима, вона розповідає про свій успіх і на регіональних зустрічах, і на дні успіху, які ми будемо проводити В наступному році, ну, ми плануємо найменше два рази зібратися не онлайн, а вже офлайн, але трансляція онлайн, ми сподіваємося, також буде. Крім наших всіх онлайн зустрічей, подій, ми дуже наполягаємо на тому, щоб ми дійсно зробили такий крок і зустрілися живьом, знаєте, побачили один одного, і це дуже-дуже важливо. Тому ми будемо намагатися об'єднати всіх наших партнерів навколо компанії і ще раз нагадати можливість, як користуватися гарною продукцією, як користуватися нашою бізнес-можливістю. Ну і ще раз нагадаю, що наша місія – ми створюємо вигідне середовище, де люди з гідністю можуть бути тим, ким вони хочуть бути, де чесність, співчуття та радість будуть вказувати нам шлях. Ми будемо розвивати та плекати пристрасть до нашої компанії, наших продуктів та нашої галузі, а також віру в них. Ми будемо прагнути знань та балансу, і понад усе ми будемо сміливими, ведучи нашу компанію та підприємців Forever. Це буде робити компанія, це будуть робити наші лідери, які сьогодні зараз тут присутні. І це дуже-дуже важливо. Ну і, знаєте, в світі компанія зростає. Навіть зараз, у 2025 році, коли скрізь іде криза, і всі про неї кажуть, і в Європі, і скрізь, але загально ми зростаємо дуже гарними темпами по всьому світу. І нам треба зробити так, щоб і в Україні у нас було зростання. Тому наша мета, ми розмовляли з лідерами, ми спілкувалися, ми думали, як це зробити. І ми хочемо, щоб наша команда українська, вона стала сильною, щоб вона зробила один прорив, і ми все рівно навіть у цьому році почали продовжувати зростання і зростали на 35%. Ми це будемо робити, рано чи пізно це відбудеться, тому ми наполягаємо на можливості такі і будемо все робити для цього. Я дякую лідерам, які беруть на себе зобов'язання, які дають отклик і це все. Ну і дуже важливо, що для нових підприємців треба зрозуміти, що компанія вирішує дуже багато речей, які загальний підприємець, який відкриває традиційний бізнес, він має собі створити. Я маю на увазі зробити офіс, зробити склад, зробити все. Ну, що я маю на увазі? Що постачання продукції діється за рахунок компанії. Тобто і розмитнення, і склад, і все, що відбувається. У нас є склад, у нас є 1, 2, 3 дні доставки до будь-якої пункту в Україні. Ми займаємося реєстрацією продукції, у нас є сертифікація, всі сертифікати, які можливі, вони є. Ми гарантуємо якість. Як ми гарантуємо якість? Якщо вам не сподобалась продукція, її можна повернути, і ми повертаємо гроші. Це гарантія якості краще, ніж що-небудь. Я думаю, що в традиційному бізнесі нема таких умов, як надає компанія Forever. Тому вам не треба зберігати велику кількість продукції. Зберігання продукції теж ми можемо і зберігати. Ми, коли отримаємо продукцію, ми її відвантажимо. У нас є принцип first come, first out, тобто та продукція, яка перша зайшла, перша виходить. Тому у нас завжди термін споживання і придатності продукції, він завжди є чудовий. Ну і логістика у нас зроблена так, що вона до кінцевого споживача. Тобто у вас є клієнт, ви можете йому не принести продукцію, він буде розміщувати заказ, або ви для нього розміщуєте заказ, і він отримає через нову пошту прямо собі вдома, або на відділення, як йому зручно, і це можна робити. Ви знаєте, що якщо у нас замовлення на одну кредитну коробку, тобто це безкоштовна доставка. Тому цим всім можна користуватися, і це все дає можливість нам будувати бізнес і споживати нашу продукцію. У нас є інтернет-магазин, який не просто інтернет-магазин, а це потужний інструмент, як зробити замовлення, як подивитися в нашому кабінеті всю необхідну інформацію про наше замовлення. Навіть якщо вам це зацікавлені, ви можете користуватися в FLP 360, де ви можете мати вже інформацію про ваших партнерів, про структуру бізнесу, ви можете робити дуже багато речей. Про це у нас є спеціальні вебінари. Ну і також у нас є автоматична система аналітики бізнес-структури в FLP 360, де ви можете дістати всю необхідну інформацію. Це все безкоштовно. Коли ви стаєте великим лідером, ви можете придбати додаткові опції і почати сплачувати невеликі гроші за те, щоб користуватися цією, але на початку ви маєте FLP 360 безкоштовно і можете дивитися свою структуру. І вам залишається одна важлива річ, тобто якщо компанія взяла на себе і дбає про всі такі речі, які я говорив, зараз дуже важлива річ, яка залишається з вами, ви просто ділитесь цією можливістю з як можна більшою кількістю людей, і через це цей бізнес будується у всьому світу, він є потрібний нашим споживачам, нашим партнерам. І нам треба зробити так, щоб всі в Україні дізналися про цю можливість. Якщо всі дізнаються, тобто наш бізнес буде зростати безумовно. Це наша мета на цей рік, на наступні роки. І це наша мета, тому що це змінить ваше життя і життя ваших партнерів і близьких людей. Тому ми з нетерпінням чекаємо вас в нашій сім'ї Forever. Ми відкриті, і наш офіс відкритий. Якщо ви не були в нашому офісі, то ми запрошуємо. І всім, друзі, залишайтесь в безпеці, бережіть себе, свої сім'ї, свою країну, нашу Україну. І до нових зустрічей. Якщо є питання, я відповім. І дуже дякую за сьогоднішню зустріч. Мені було дуже приємно. Дякую всім.